Вітаю, глядачі! Нова теплиця від Леоніда Марковича. Ось ми сьогодні приїхали на установочку теплички п'ять на десять. Верх плівочка, внутрішня плівочка, торці з полікарбонату чотири міліметри. Сьогодні у нас установочка в Гостомелі, Київська область.
В комплект сьогоднішньої теплички входить дві складні торцеві частини шириною п'ять метрів. Полікарбонат преміум класу чотири міліметри. Також в комплект теплички входить два майстри.
Дана тепличка включає в себе два складних торці. Частинки торця з'єднуються між собою планочками.
Зараз майстер обшиває торцеву частину полікарбонату. Зараз ми бачимо, як один торець вже обшитий полікарбонатом. Тепер приступили до іншого. Каркас даної теплички шириною п'ять метрів включає в себе дуги, які складаються із трьох частин. Кожна дуга шириною п'ять метрів. Ось таким чином розкладаємо їх та з'єднуємо. З'єднуються вони на ребрі.
До кожної нижньої частини дуги прикріплюється планка, яка в подальшому кріпиться на фундамент.
Слідуючий етап встановлення теплиці – це встановлення і з'єднання дуг. Будуємо конструкцію теплички. Дуги у нас сорок на двадцять, з'єднуються перемичками. Кожен етап будівництва вимірюється за допомогою рівня, для того, щоб наша теплиця була рівненька і все гарно виглядало в результаті.
Зараз з'єднуємо торцеву частину з основним каркасом. Торець під'єднується до бокових планочок. Внизу закріплюємо торець до поперечної планочки за допомогою кутика. Перший торець прикріплений, тепер прикріплюємо з іншої сторони. Після з'єднання верхньої частини каркасу між собою прикріпляємо каркас до фундаменту. Ось так виглядає готовий закріплений до фундаменту голий каркас. Далі будемо покривати його плівкою, яка буде кріпитися до низу каркасу за допомогою зігзагів. Особливість цієї теплички те, що кожна дуга має відстань між собою півтора метри. Зараз ми можемо бачити, як майстри кріплять плівку. Спочатку кріпимо внутрішню плівочку зеленого кольору. Потім наверх буде йти рожева плівка, вона з шнурками буде затягуватись на торцях. Ось такий процес натягнення плівки. Спочатку накидаємо на тепличку, вирівнюємо, натягуємо і кріпимо за допомогою зігзагів. Нижню плівочку ми кріпимо на торці за допомогою шурупів, а по боках вона буде кріпитися зігзагами. Ось таким чином ми прикріплюємо з боку планочку, до якої буде кріпитись плівка разом із зігзагом.
Ось так внизу кріпиться зігзаг. Таким чином закріплюється плівка.
Ну, мене просто в школу це теж ставила, вона воно в двадцять другому на, на зиму поставила на осінь, а весною вже засадила. Показала, що убрати, то не побило.
Пленку ні. Ну, полікарбонат, е, полікарбонат деякий, ну, четверка, якби кажуть, що він, він м'який і він пружний, що він, да, да, відталкує.
Так ось у нас простаивает стояла. Теж ж, да. Пружини, що він талкує.
Шестерка, вона твердіша йде.
Зараз майстри розмотують верхню плівочку і будемо накидувати наверх і закріплювати шнурами.
Та на край стяни.
Верхня плівка, яка кріпиться за допомогою шнурів, затягується як капюшон, і надлишки шнура закріплюються з внутрішньої сторони торцю.
Вона не полетить у вік.
Ну, конечно.
Ви що, воно там з кожного куточку так закріплено, що дай Боже.
Бо це Красний Крест, як ставив теплиці, не знаю, хто їх встановлює, у Мотижині. То казали дівчата, одинадцять теплиць.
Я знаю. Я знаю, то брала бо Червоний Хрест, тепер нас взяли, бо
Баранів рух.
То взяли взагалі людей, які не знали, як робити.
взяли людей, які не встановлювали, ми після них укріпляли ці теплиці.
Що теплиці Леоніда Марковича приносять удачу і гарний урожай, так що не переживайте.
Дай Бог, дай Бог.
Як вам взагалі тепличка?
Нічого. Нормально.
Завершальний етап встановлення теплички – це прикручування фурнітури. Замки для форточок і дверей з обох сторін торцевої частини теплиці.